Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на Уніан-ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про незавидне майбутнє Верховної Ради України. Що ж, останнім часом в інтернеті ми можемо спостерігати заяви про крах законотворчої роботи та цілковите невиконання коаліційної угоди. Скажіть, ви погоджуєтеся з цією думкою та які, на вашу думку, головні провали у законотворчості наразі, якщо поки що не брати до уваги закони з безвізового пакету?
Ну, головною проблемою цієї Верховної Ради те, що, ну, в принципі, коаліція як такої вже не існує в дійсності. Там, вона ще існує на папері, начебто ніхто ще особливо там до неї, хоча Радикальна партія заявила про вихід з коаліції, поки є достатня кількість голосів для того, щоб ухвалювати якісь рішення. Але по ключових рішеннях, знов-таки, голосів немає. Якщо подивитися уважно, як працює Верховна Рада, ми бачимо переголосування по багатьох питаннях. У нас це називається, такий винахід називається сигнальне голосування. Я сам особисто бачив і чув, як це говорив спікер. В принципі, чому це відбувається? А тому що, в принципі, люди не задоволені діями Верховної Ради. Це відчувають партії, які входять в коаліцію. В першу чергу «Батьківщина», «Самопоміч». І вони не хочуть на себе брати негатив, який йде, в першу чергу, від виконавчої влади, яка досі не хоче реально запроваджувати реформи, реально запроваджувати реформи з протидії корупції, реально провадити економічні реформи і так далі. І в реальності ми бачимо, що коаліція де-факто вже не існує, як би не говорили, це коаліціанти.
А розкажіть детальніше про «Самопоміч» і «Батьківщину». Вони, ну, очевидним є, що вони тільки шукають приводів для виходу з коаліції. Навіщо вони це роблять? Це тільки через це ставлення громадськості, чи все ж таки є якісь інші мотиви?
Ну, все просто. По-перше, великий негатив, зростає негатив щодо головних учасників коаліції, це Народний фронт і партія Блоку Петра Порошенка. Народний фронт втратив фактично всі будь-які залишки взагалі політичного капіталу, якщо в минулих виборах 2014 року, рівно рік тому, у них ще був, вони начебто виграли вибори 22%, вони показали. Зараз у них фактично рейтинг в рамках статистичної похибки, тобто 1-2%, а антирейтинг тільки зростає. Після того, як Народний фронт фактично відіграв роль буфера в відносинах між партією Петра Порошенка та Народним фронтом, тепер падають відповідно показники блока Петра Порошенка, тому що він, ну все, він за це відповідає. Так? Тому, звичайно, що інші партії, ми бачимо, зберегли, Самопоміч зберегла, в принципі, позиції в цих місцевих виборах, в першу чергу, і дещо наростила Юлія Тимошенко, яку ще десь рік тому вже поховали, як політично поховали. Так.
Правильно я розумію, що Самопоміч і Батьківщина просто не хочуть стояти поряд із Народним фронтом та БПП?
Вони не хочуть, вони розуміють у них своє майбутнє, вони розуміють, що рівень ненависті, рівень просто зростає по експоненті. І через те, що нічого, те, що щось відбувається, і через реформування, через відсутність покарання сепаратистам, відсутність розслідування результатів Небесної Сотні, відсутність результатів інших резонансних справ, відсутність бажання боротися з корупцією. Корупція як була величезна, так і зростає. Тільки тепер вона у нас під патріотичними гаслами. Чиновники навчилися вдягати вишиванки і гарно говорити «Слава Україні». Так? І в результаті ми отримуємо те, що отримали, що люди, які винесли на собі головний тягар війни, вони хочуть відповіді чому стільки загиблих, вони хочуть відповіді, заради чого це все відбувалося. А, на жаль, виконавчі органи влади не дають відповіді. Вони далі продовжують маніпулювати, вони далі продовжують гратися з громадською думкою. Це дуже небезпечно.
Щодо подій минулого і цього тижня, щодо прийняття пакету законів з питання візової лібералізації. Чому, на вашу думку, у залі недостатньо голосів для підтримки урядових законів? Адже це одне з перших постанов Майдану, мені здається.
Ну, дивіться, а у нас, знаєте, наші чиновники навчилися знов-таки маніпулювати гарними словами, так, європейське майбутнє, європейські справи і так далі. Фактично, якщо подивитися, що з цим пакетом подавалося, вони фактично подали на свій розсуд редакцію закону щодо конфіскації майна, яка фактично в умовах корумпованості правоохоронних органів в нашій країні, в умовах відсутності суду, в умовах відсутності нормально працюючої прокуратури, вони фактично вводили і запроваджували позасудовий порядок конфіскації майна. Тобто, якщо подивитися там уважно, про що там було прописано, це фактично, знаєте, це такі сталінські трійки. Я захотів, вирішив конфіскувати, причому незалежно від, фактично там дія того закону розповсюджувалась на всі карні злочини, а не тільки на антикорупційний. Тобто ви там щось десь порушили як фізична особа, ви могли втратити це майно, тому що воно поза судовому порядку, просто хтось там щось вирішив, знаєте, як в 17-му році, через пролетарську необхідність там, да, чи класове почуття. Я не знаю чому, але хочу забрати. Тобто в умовах в країні, коли не працюють правоохоронні органи, це просто, знаєте, рай для рейдерів. Роби все, що завгодно. Парламентський комітет фактично зробив зауваження, в даному разі я на боці Верховної Ради, тому що зауваження, що це безпреділ, там, да, і він закінчиться погано. Вони поправили ці норми для того, щоб вони відповідали, тому що потрібно відповідати. Або, наприклад, вимога створення бюро повернення активів. Так? В наших умовах, що записав уряд чи виконавча влада? Фактично вони записали, а що просив Європейський Союз? Хоча б створити якийсь центр координації всієї цієї дії. У нас же фактично намагалися протягнути створення нової силової структури з представництвом на місцях, з іншим апаратом і так далі. Тобто у нас фактично, те, що у нас говорилося, начебто ми реформуємо поліцію і міліцію, ми фактично паралельно набирали б людей в нову структуру, яка була б такою ж корупційною, невідомо як би працювала, та з якою ефективністю. І в результаті ми б отримали те саме. Тому,
А звідки це постійне бажання якось модернізувати?
це наше бажання, знаєте, перекрутити слова, це наші чиновники так маніпулюють. Це, знаєте, як з вимогами МВФ. МВФ вже просить нас просто збалансувати бюджет, от, а у нас це сприймають уряд, що треба пограбувати громадян. Так, так? От, це воно у них вимоги. Наведіть лад у себе там, да, в державі. І питання...
Просто чому депутати не допрацювали ці закони ще у комітеті?
А це робиться так, тому що у нас знов-таки виконавча влада з парламентом працює в режимі зґвалтування, так, і в режимі шантажу, криків, істерик, так, як це було з бюджетом минулого року, так і зараз там, да. Тобто надходять документи в Верховну Раду, яка фактично йдуть ще, знаєте, там, дають документи, які потрібно опрацьовувати, які потрібно опрацьовувати в комітетах, прийняти його, це час потрібен. А там за 2-3 дні викидають тобі купу стос паперів, да, давай швидко читай, а у нас тут і розпочинають істерику через телебачення і все інше, що Верховна Рада щось не виконує. Ну, да? А в дійсності це не так. В дійсності це намагання просто зробити так, щоб Верховна Рада щось не встигала робити. І в результаті у нас в чому виявляється, винна всьому Верховна Рада, а виконавча влада у нас все в білому. От вам відповідь на запитання.
Тут ще питання щодо кворуму у комітетах. Власне, не може зібратися кворум через те, що депутати не ходять на роботу.
Скажіть, будь ласка, це просто небажання працювати чи якийсь свідомий саботаж?
Ну, у нас є там багато якісь відомих депутатів, які входять в групу "Єврооптимісти", наприклад, коли голосувався Трудовий кодекс, і, наприклад, їх не виявилось на місці. Тобто дисципліна серед депутатів дуже низька. А як серед провладних, як в коаліції в першу чергу, так і, ну, серед опозиційних, звичайно. А тут же більше питання до депутатів. Ми не знаємо реально. Знаєте, я вже, знаєте, боюсь щось говорити напевно, поки ми не отримуємо конкретну інформацію. Знаєте, у нас, на жаль, влада намагається маніпулювати настільки громадською думкою, по-ідіотськи, я вважав там. Да? Вони могли, наприклад, призначити засідання комітету на 10, а це прийти о 9:30 і сказати, що нікого нема, і всі винні там, да, і винний комітет. Там, да. Це цілком в дусі нашої, на жаль, влади і намагання маніпулювати громадською думкою.
Просто у випадку пакету законів щодо лібералізації візового режиму, тут, на думку громадськості, треба було вже зібратись і якось проголосувати. Чому?
Ну, знаєте, це все знов таки маніпулювання. Там, да? А кожен нормальна і влада розуміє, всі розуміють, що ніякого безвізового режиму нам мінімум 10 років не дадуть. Не через те, що ми такі погані, через те, що такі бідні, там, да? Через троєкратну девальвацію, яку влаштувала нам шановна нешановна влада, ми найбідніші в Європі люди. Фактично, навіть бідніше, навіть бідніше, ніж офіційно бідніше, ніж ті самі молдавани, яким у нас хизуються, говорять, тут молдаванам дали, а нам не дали.
Чому існує ж думка, що є?
Тобто у нас середня зарплата зараз по країні 100-150 доларів. Навіщо, знаєте, бідні родичі на цьому, в Європейському Союзі, якщо вони здатні купити там на товари та чи послуги, так? Тому безвізовий режим років 10 точно не будуть давати, тому що це ще потрібно ухвалено парламентами 28 країн. Не забувайте про це. А там скільки друзів Путіна, десь 5 можна так тільки на скидку назвати. Там, да?
Ну, існує вже думка, що Європа готова відкрити двері.
Ну, це думка в очах. Це, знаєте, маніпулювання громадської думкою, щоб не задавали запитання, а чому погано так в економіці, чому у нас розслідування не до чому з корупцією не буде. Нас вигадали якусь мильну бульбашку про безвізовий режим, який начебто ось-ось нам дадуть. Тобто Європа раціональна, ви повинні розуміти, нікому не потрібна купа людей бідних, які приїдуть туди, невідомо чим будуть займатися. В 11-12 роках європейські країни на двосторонньому рівні, якщо ви там брали, наприклад, візи у посольствах, було відчутно, вони самі почали послабляти візовий режим. Вони почали видавати мультивізи, вони почали видавати довше Шенген. Чому? А тому, що їм цікаво було залучити туристів з України, які прийшли і витратили там гроші. А коли, знаєте, мільйони людей Жебракують просто в країні. Та навіщо їм потрібно? У них там сирійських біженців то скільки, от і все.
Дивіться, якщо все ж таки мислити позитивно, що чекатиме на Верховну Раду у разі прийняття всіх потрібних законів? Чи зменшить це градус суспільного недовольства її роботою?
Не зменшить, не зменшить. Я вам скажу чому. Зараз суспільство хоче, ну, те, що називається крові, там, умовно кажучи, в гарному сенсі. Тобто хтось повинен відповідати за зниження рівня життя, хтось повинен відповідати, що за невиправдане очікування, так? І хтось повинен відповідати, що взагалі в країні таке коїться, там, да, що фактично півкраїни у нас вже фактично в жебрацькому стані опинилися. Тобто тут наступний сценарій, який бачу, це відставка прем'єр-міністра, в тому числі Верховної Ради, і призначення нового уряду, який нарешті займеться реформою. Так? Прийняття, в першу чергу, глобальної економічної реформи щодо зменшення тиску податкового на підприємців, зменшення тиску адміністративного на підприємців, це за рахунок, наприклад, скорочення податкової інспекції, яка вже виросла просто до масштабів гідри, яка душить економіку, так, і дати можливість людям самим заробляти гроші. Тобто це головні складові, які можуть врятувати Верховну Раду. Тому що якщо це далі піде таким, і далі що буде відбуватися, Петро Порошенко буде змушений сам розпустити Верховну Раду, щоб випустити пар.
У нас залишається дуже мало.
Чому? Чому? Якщо він це не зробить, бо він потім піде з Верховною Радою разом. От і все.
Зараз у нас залишається дуже мало часу, тому давайте так швидко спробуємо відповісти. Бути чи не бути достроковим вибором до Верховної Ради і коли?
Імовірність висока навесні цього року десь 70% я б давав.
Дуже вам дякую.
Прошу.
А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.